Мій чоловік енергетичний вампір. Як йому погано, то він зі мною скандали. Потім він повен енергії, а я як овоч себе почуваю, що порадите. Дивіться, дуже важливо розуміти, що енергетичний вампір харчується емоціями, так, енергією, яку ви виділяєте. Як ви її виділяєте? Так? Через включення в процес. Коли чоловік вам щось говорить, навантажує вас якоюсь інформацією, важливо взагалі пропускати її крізь вуха, і щоб та інформація взагалі не чіплялася до вас. Тобто він говорить собі і нехай собі говорить. Робіть вигляд, що ви типу чуєте, але по факту ви її не слухаєте. Далі, якщо він вас виводить на емоцію, так, провокує, він хоче вас посадити, скажімо так, умовно на гачок. Ваша задача не реагувати, не емоціонувати, так, не включатися в цей процес. Тому що як тільки ви почнете реагувати, почнете говорити якісь речі у відповідь, все. Знову почнеться те, що починається кожного разу, і ви будете зливати енергію йому. Тому дуже важливо розуміти, що зараз мені це не потрібно. Також дуже важливо розуміти свої кордони, говорити людині «ні», коли ви не хочете, коли вам не подобається, як з вами поводяться, чи якось з вами розмовляють. І це дуже важливо. Людина буде розуміти це, так, що з вами так не можна, і вона не буде це робити, якщо її до того, скажімо так, привчити. І що можна зробити на енергетичному рівні? Ви можете уявляти себе у такому скляному шарі, так, і коли чоловік до вас говорить, там кричить або якось проявляється в такому ракурсі, а ви сидите у скляному шарі, і у всі ті речі, які він до вас запускає, вони просто не проходять до вас через ваш захисний цей шар, скажімо так. Ось. Це все, що ви можете робити, в принципі, самостійно. Також можна зробити якийсь собі амулетик на захист, але найкращим захистом буде саме оце ваше вміння не включатися, не дозволяти людині так вас виводити, в принципі, на ті емоції. І тоді ви не будете зливатися. Дуже важливо знайти загальне заняття із чоловіком, так, проводити час максимально, щоб у нього не було такої потреби, так, щоб не було можливостей вас виводити саме на ті самі чвари.